Привіт! Сьогоднішня тема відео – Live Chat в Odoo. Live Chat дозволяє спілкуватися з відвідувачами вебсайту в режимі реального часу. За допомогою чату в режимі реального часу можна швидко надати потрібну інформацію клієнтам та допомогти у вирішенні їхніх питань. Отже, живий чат надає можливість миттєвого зворотного зв'язку з клієнтами. Тож давайте розглянемо, як налаштувати Live Chat в Odoo. Перш за все, нам потрібно перевірити, чи всі потрібні модулі та чи всі потрібні налаштування увімкнуті. Для того, щоб функціонував Live Chat, нам потрібно мати службу підтримки, сам живий чат, веб-сайт та email-маркетинг. Для налаштування Live Chat переходимо в пункт налаштування та пишемо «Живий чат». В розділі Email і маркетинг переконуємося, що галочка тут стоїть. Переходимо назад, служба підтримки, переходжу в налаштування та команди служби підтримки. Тут я бачу обслуговування клієнтів, переходжу, опускаюся вниз. Тут мені потрібно увімкнути в пункті «Канали» «Живий чат». Натискаю галочку та зберігаю. Після чого я можу налаштувати канал живого чату. Переходимо у Configure Live Chat Channel. Тут ми бачимо операторів. На даний момент оператор лише я. Ми можемо додати ще операторів. Натискаємо кнопку «Додати». Я додам оператора Олексія Шевченко. Бачимо, що оператор додався. Можемо, наприклад, створити нового оператора. Наприклад, Андрій. Андрій оператор. Напишу якусь електронну пошту та натискаю «Зберегти» та «Закрити». Бачимо, що Андрій теж додався як оператор. Переходимо в наступний пункт «Опції». Тут е, можна, наприклад, налаштувати колір кнопки живого чату. Мені не хочеться, щоб вона була фіолетовою, наприклад, якоюсь зеленою.
І колір хедеру каналу я теж поміняю, наприклад, на такий блакитний колір. Наповнювач поля вводу. Тут я напишу «Напишіть ваше запитання». Що таке наповнювач поля вводу? Це, е, можна сказати, як привітання, е, або, краще сказати, перше повідомлення, яке побачить е, клієнт е, у полі Live Chat. Це повідомлення, в даному випадку напишіть ваше повідомлення, буде відправлено клієнту автоматично від імені оператора. Таким чином, розмову буде почато саме з речення «Напишіть ваше повідомлення». Переходимо в наступний пункт «Правила каналу». Тут можна задати певні правила, яким чином Live Chat буде працювати. Натискаю «Додати рядок», кнопка живого чату. Я вибрав пункт «Відкривати автоматично», щоб Live Chat відкривався автоматично, наприклад, після трьох секунд на сайті, коли клієнт буде на сторінці Helpdesk. Натискаю «Зберегти та закрити». Переходимо в наступний пункт «Віджет». Тут ми бачимо посилання на наш віджет. Дане посилання ми маємо вставити у межах тегу head, щоб наш Live Chat коректно працював. Також ми можемо скопіювати U R L-адресу та надіслати її електронною поштою клієнтам або постачальникам. Для того, щоб спростити комунікацію оператора з клієнтом, потрібно налаштувати параметр запитування відповіді. Переходимо в підпункт «Налаштування» та вибираємо запитувані відповіді. Натискаємо на новий і, наприклад, пишемо «Вітаю». Скорочення буде «Вітаю, чим я можу вам допомогти». Давайте створимо ще одне. Наприклад, «Перепрошую». І пишемо заміну. Нам дуже шкода, що ви стикнулися з такою проблемою. Ми вже працюємо над її вирішенням.
Отже, що означають так звані запитувані відповіді? Коли оператор буде писати в чаті «Вітаю», йому буде пропоновано системою замінити слово «вітаю» на те, що ми написали «Вітаю, чим я можу вам допомогти». Також, коли оператор напише «Перепрошую», буде запропонована дія замінити «Перепрошую, нам дуже шкода, що ви стикнулися з такою проблемою, ми вже працюємо над її вирішенням». Після налаштування пункту «Запитувані відповіді» ми можемо перейти у наш веб-сайт для того, щоб налаштувати віджет Live Chat. Переходимо у наш веб-сайт, натискаємо сайт, редактор H T M L C S S та натискаємо кнопку Inject Code in Header or Body. Тут у меню введіть код, який буде додано на head, на кожну сторінку вашого сайту. В це поле ми вставляємо код нашого віджету Live Chat та натискаємо Зберегти. Після додавання нашого коду, для того, щоб з'явився віджет Live Chat, бачимо, що все спрацювало і віджет був доданий. У нас з'явився такий підпунктик маленький, який символізує якраз Live Chat. Я зайду з іншої вкладки як клієнт і, наприклад, зайду в магазин, бачимо, віджет наш є, і зайду на вкладку Help, Help Desk. Після трьох секунд автоматично відкривається меню і починається розмова з речення, чим я можу вам допомогти. Я, як клієнт, наприклад, пишу: я стикнувся з проблемою. Відповідаю як менеджер, натискаю дві крапочки, і е, система пропонує мені вибрати е, варіанти відповідей. Я натискаю на першу, натискаю Enter. Вітаю, чим я можу вам допомогти? Я не можу здійснити купівлю товарів. Знову натискаю дві крапочки, натискаю другий варіант, Enter. Нам дуже шкода, що ви стикнулися з такою проблемою, ми вже працюємо над її вирішенням.
Я, як клієнт, можу, наприклад, поставити смайлик, і як оператор я теж його буду бачити. Також пишу слеш, натискаю Ticket, створюю нове завдання, проблема з купівлею товару. Натискаю Enter. Створена заявка, проблема з купівлею товару. Можу в неї провалитися, натискаю. І відкривається поле «Проблема з купівлею товару». Ставлю пріоритет максимальний. Клієнт нехай буде Андрій Петренко. Телефон там п'ять шість, там якийсь е, для прикладу напишемо. І натискаю «Зберегти». Після чого ми бачимо, що е, створено е, заявку, е, змінений був пріоритет на терміновий. Також я можу е, визначити, е, призначити на якусь людину е, вирішення цього питання. Я, наприклад, призначу Олексія Шевченка. Натискаю «Зберегти». І вітаю! Ми створили нашу першу заявку. Шановні глядачі, дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал і ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам всім спокійного та мирного дня. До нових зустрічей!